Міський голова Сергій Кузьменко разом зі своєю командою відвідав бійців на передових позиціях. Батальйону, в якому служать олександрійці, передали смаколики до великоднього столу, а також квадрокоптер, що допоможе нашим захисникам виконувати бойові завдання, пише міський голова на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. В Олександрії працює мулосос. Десять днів по всій Олександрії фахівці О К В П Дніпро-Кіровоград будуть чистити каналізаційні колектори. На найбільш забруднених сміттям та мулом ділянках працюватиме каналопромивочний мулосос. Цю машину підприємство придбало торік, і вона здатна виконувати кілька функцій одночасно. Як повідомив очільник Олександрійського водоканалу Олександр Оніщенко, в найближчі дні мулосос працюватиме по вулиці Сокальського, тридцять п'ять, вулиці шостого грудня, будинок сто сорок один дріб один і сто сорок один дріб п'ять та по вулиці Інгулецькій, один, сімнадцять. В бібліотеці для дітей члени батьківського клубу займалися йогою. З метою релаксації, відновлення ментального відпочинку та зняття напруги батьків і дітей одне із занять клубівці присвятили йозі та пошуку шляху до себе. Тренерка Інга Фідоренко надала поради присутнім, як зміцнити здоров'я, як боротися зі стресом, стабілізувати емоційний стан, навчила виконувати асани та пранаями. Наступна зустріч учасників батьківського клубу у вівторок о п'ятнадцятій. До вихованців вісімнадцятого садочка завітали особливі гості – воїни Зе Се У. Дошкільнята приготували для захисників патріотичні вірші, пісні та таночки. Натомість військові принесли з собою справжнє спорядження та запропонували випробувати свої сили у перетягуванні каната, що неабияк підняло настрій та патріотичний дух дітей. Дошкільнята подарували кожному захисникові патріотичний оберіг, звітують вихователі закладу у групі управління освіти міськради. двадцятичотирьохрічний уродженець Олександрії, чемпіон одинадцятих всесвітніх ігор зі спортивної акробатики Богдан Колмаков отримав орден за заслуги другого ступеня. Державну нагороду за високі досягнення у спорті та професіоналізм спортсмену вручив державний секретар Міністерства молоді та спорту України Олексій Перевезенцев, повідомив на власній сторінці Андрій Ярошевський. тринадцятого квітня в Олександрії на стадіоні зі штучним покриттям відбувся другий тур Кубка дитячо-юнацької футбольної ліги України. Футболісти ДЮСШ номер два Ф К Олександрія зустрілися з командою спортивної школи «Черкас». Обидві олександрійські команди Ю чотирнадцять та Ю шістнадцять завершили тур з перемогою з рахунками чотири один та два нуль відповідно.
У суботу, п'ятнадцятого квітня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс п'ять, вдень до одинадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика.